Ідеальний рецепт тіста для вареників, пельменів і чебуреків. А якщо готуєш солодку страву, то просто додай в тісто трохи цукру. Еластичне, пружне та добре ліпиться. Чудово підходить для напівфабрикатів. А працювати з таким тістом – одне задоволення. Його можна заморозити в морозилці, а потім розморозити за потреби. Я взяла склянку ємкістю двісті п'ятдесят мілілітрів і нею буду відміряти свої інгредієнти. У посудину просію три склянки борошна. Окремо у склянку даю яйце, три столові ложки олії, пів чайної ложки солі, збовтую це виделкою. У борошні роблю ложкою заглиблення і туди вливаю яйце. Перемішую з борошном, щоб яйце в подальшому не звернулося. Тепер вливаю неповну склянку окропу і швидко перемішую, спочатку ложкою, тому що воно дуже гаряче, щоб заварити борошно рівномірно. Коли тісто об'єдналося і стало просто теплим, викладаю його на поверхню, трохи присипану борошном, і вимішую до п'яти хвилин. Цього достатньо. Потім округляю тісто. Ось поглянь, яке воно, таке ніжне, пружне і не липне. Викладаю тісто у миску і накриваю, залишаю відпочити на десять хвилин. А поки покажу це саме тісто після заморозки. Ось я також ліпила пельмені. Подивися, вони не потріскалися, а ще коли е, кидаєш їх в окріп, вони не розварюються. Тому це тісто дуже чудово підходить для заморожування. Я вже підготувала начинку: фарш, цибуля, трішки води, сіль і спеції. Беру половину тіста і розкачую його. Це тісто можна розкачувати навіть дуже тонко, так як воно дуже еластичне і не рветься, і дуже слухняне. З цієї кількості інгредієнтів може вийти приблизно сімдесят-вісімдесят пельменів. Звичайно, це в залежності від діаметру паляничок. На паляничку кладу фарш, згортаю і зліпляю краї, як на вареники, а потім з'єдную вушка. Скажу, що працювати з цим тістом одне задоволення. Це є мій улюблений рецепт. Якщо залишається тісто, то не страшно, його можна заморозити. І після розморозки воно буде таке ж. Тепер вкидаю пельмені у підсолену киплячу воду. Постійно перемішую їх, щоб вони не злиплись між собою. Коли усі пельмені піднялися на поверхню, накриваю кришкою і чекаю, поки закиплять. Тоді варю їх ще п'ять-шість хвилин. Але й переварити їх неможливо. Навіть якщо перетримаєш за часом, вони не розваряться. Ось таке чудо тісто. Витягаю пельмені і перемащую маслом. Тепер усе.
Можна насолоджуватися смаком домашніх пельменів. Ніякі магазинні пельмені не зрівняються з ними. Хтось любить їсти їх з сметаною або майонезом, а хтось з оцтом. Пельмені просто неймовірні. Тісто таке тонке і не липне до зубів, а просто тане в роті. Хочеться їх їсти ще і ще. Що я буду тобі казати? Мусиш спробувати і переконатися. Ось такий ідеальний рецепт тіста. Смачного!